Як же досягти гармонії в цих жіночо-чоловічих енергіях всередині нас? Звісно, що потрібно розвивати ту частину, яка здається тобі не настільки сформована в тебе, в твоєму житті. Якщо, наприклад, ти звикла досягати, ти звикла до чіткої дисципліни, рамок, все контролювати, то тобі потрібно розвивати в собі цю м'якість, розвивати в собі це прийняття інших. Як це робити? Найперше, ти можеш додати творчості в своє життя, тому що творчість наповнює нас цією жіночою енергією. Чому говорять, що людина наповнена, так? Це одразу ж почнуть відчувати інші люди навколо тебе. Ти можеш малювати, танцювати, співати. Все це буде розвивати твою жіночу частину. Також жіночу енергію розвиває ось це уповільнення, вміння насолоджуватися моментом, насолоджуватися тим, що відбувається тут і зараз в твоєму житті, не забігаючи наперед, не будуючи постійно плани, не досягаючи чогось постійно, не тривожачись постійно за минуле, а просто тут і зараз. Ось ця присутність – це і є така глибока, тягуча жіноча енергія. Звісно, що треба вчитися взаємодіяти і розпізнавати власні емоції, вчитися практикувати прийняття точки зору іншого, довіряти цьому світу. І те, що говорять всюди, проводити час з природою. Природа наповнює нашу жіночу суть. Робити, можливо, якісь медитації, проводити практики розслаблення. Найголовніша особливість жіночої енергії – це ось така розслабленість і м'якість. Навіть в твоїх руках ти можеш спостерігати за тим, як ти рухаєшся, вносити більше такої м'якості, спокою, розслабленості. І тоді вона буде, ця енергія, відчуватися тобою більше. Тоді вона буде ніби розвиватися і наповнювати тебе, доповнюючи ту частину, яка в тебе вже розвинена, ту чоловічу енергію, якої в тебе багато.